Всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо знову ж таки в Diablo. Так, друзі, що ми будемо робити? Давайте впевнимося, що наш персонаж може спокійно грати на четвертій складності. Супротиви ми перекрили аби як. Зараз вімкнемо наші зілля, я вам покажу, що ми взагалі зробили для того, щоб нормально грати. Дивіться. У нас супротиви зараз абсолютно перебиті будь-яким чином, просто щоб грати на четвертій складності. Ми бачимо, що в нас їх не вистачає. Беремо будь-яке каміння, те, що нам посилить наші супротиви поганої якості, просто щоб хоч якось їх перекрити. Супротив до отрути ми перекриємо нашим зіллям. І будемо тестувати нашого персонажа, як він себе буде почувати в ямі, і будемо розповідати, що ми далі будемо ним робити для того, щоб розкачати його краще. Вмикаємо наші допоміжні зілля обов'язково. Давайте на броню, броня нам зайвою не буде, нехай ще трошечки буде зайвої, тому що в нас залишилися ось ці прекрасні зілля. До речі, дуже гарне зілля ось це. Пісня скелі, тому що воно нам збільшує нашу броню на 300 одиниць. Я вважаю, це прекрасне зілля, щоб рухатися з ним по складностям. І також я вважаю прекрасним ось цей аспект, який дає нам додаткову броню, щоб також грати на вищих складностях відразу. Замість цього аспекту ви можете вибити аспект, який випадає нам в підземеллі, також буде гарним ось цей аспект. Аспект непокори, який збільшує нам броню на 0,7% аж до 40%. Тобто рахуємо, якщо у нас, наприклад, було б 600 броні, так, як би це так його порахувати, 600 броні плюс 40%. В голові не порахую, але по ідеї плюс 40%. Отримуємо 240 броні і буде вже 840. Тобто цей аспект також чудово нам підійде для того, щоб підняти нам броню, ну, десь приблизно на 300 одиниць. Тобто, грубо кажучи, щоб перекрити нашу броню, ми можемо назбирати її 700 і перекрити ще 300 одиниць ось цим аспектом, замість ось цього. Але ось цей аспект я вважаю кращим, тому що нам не потрібно бити монстрів, нам потрібно просто, щоб він нам випав, цей аспект, і ми вже можемо перекрити з вами нашу броню. Також, до речі, поки не забув, Допоки не забув, досить класним буде предмет. Так, давайте ось так вімкнемо, щоб було простіше його шукати. Досить класним буде предмет, який нам перекриє наші супротиви. Це будуть єни. От ось цей прекрасний предмет, він чудово підійде для початкових персонажів, тому що він нам допоможе перекрити наші супротиви. Або ж ось ці прекрасні штани, які випадають з льодяного чудовиська, які також можна спіймати на хороші супротиви до стихій, тобто, щоб там була зірка, і також можемо їх використовувати в нашій збірці, якщо ми хочемо вийти на страждання четверте. Начебто про все розповів, що хотів. Так, давайте перевіримо, ввімкнемо 60 рівень порталу. Хочеться знати, наскільки потужний наш персонаж, чи ми зможемо спокійно грати на четвертому рівні складності. І підемо з вами відразу по руни. Що я раджу робити після того, як ми виходимо на четверту складність? Раджу вам пройти хоча б якийсь рівень трошечки вище, ніж ми проходили перед цим. Для чого? Щоб зрозуміти, чи у нас буде достатня кількість урону для того, щоб взагалі грати на цьому рівні. Тобто ми перевіряємо з вами, наскільки ми стійко будемо з вами стояти на цьому рівні, наскільки в нас вистачить урону для того, щоб спокійно себе почувати. Тому ми ввімкнули трішечки більший рівень порталу для того, щоб перевірити, чи ми з вами зможемо це зробити. Нам потрібно, щоб наш персонаж спокійно рухався на четвертому рівні складності. Після того, як ми це дізнаємося, ми можемо одразу з вами, в принципі, прокачуватися в ямі. Для чого? Для того, щоб прокачати свої символи. Також ми можемо вибрати інший шлях. Якщо нас урон влаштовує, ми можемо йти з вами не по ямі, ми можемо проходити з вами інфернальну орду. Для чого? В інфернальній орді ми з вами здобудемо потрібні нам предмети. В інфернальній орді ми зможемо спокійно здобути, так, тікаємо звідсіля. Ми зможемо спокійно здобути з вами ресурс для прокачки цих предметів, але я раджу відразу йти по руни. Чому саме по руни, друзі? Тому що руни ми використовуємо аби які, лише для того, щоб хоча б якось посилити нашого персонажа. Тобто бачимо, що використовуємо з вами Ігніват і використовуємо руни Цирце. Це не ті руни, які мають бути в цій збірці, тому ми з вами будемо намагатися зараз сходити і вибити кращі руни для того, щоб посилити свого персонажа, тому що ці руни нам не підходять. Вони чудові, вони Прекрасно підходять для прокачки персонажа, але щоб посилити нашого персонажа, ми хочемо руну Нагу, щоб у нас додаткові вовки наші з'являлися постійно. Тобто, щоб вони не просто вистрибували, коли ми монстрів атакуємо через руну С різноманітними вміннями. Ми хочемо, щоб ці руни у нас були доступні, руни, щоб ці вовки були у нас доступні завжди. Ось ці маленькі вовки, яких ми зараз бачимо на екрані, вони не існують досить великий проміжок часу, тому що нам постійно потрібно бити. А для того, щоб вони існували постійно, ми можемо здобути руну Нагу. Руна Нагу потребує, щоб у нас були якісь створіння 5 секунд, якщо не помиляюся. А так як в нас створіння постійно наші існують, то ця руна буде працювати просто-напросто постійно. У нас постійно є ворони, у нас постійно є наші вовки, тому нам потрібно, щоб іще додаткові малесенькі вовки з нами бігали. Для цього ми підемо з вами на руни. Чому саме на руни? На початку сезону в дуже маленької кількості гравців є взагалі руни. Чому я раджу йти вибивати руни? По тій причині, що ми зможемо з вами ці руни, ті, що нам не потрібні, ми зможемо їх або продати якимось гравцям, або обміняти на потрібну нам руну. Тобто, грубо кажучи, якщо б нам випаде хоча б якась легендарна руна, нехай вона буде нам не потрібною, ми її хоча б зможемо обміняти на щось. Тобто, таким чином ми зможемо також посилити свого персонажа. Ну, бачимо, що 60 рівень це завеликий для нас, тому що в нас ще не відкрита одна дошка, але ми можемо спокійно його проходити. Тобто нас це влаштовує. Урону для того, щоб бігати на четвертому стражданні, у нас вистачить. Ми просто перевіряли, чи дійсно його буде достатня кількість для того, щоб рухатися швидко. Тобто, якщо 60-й портал ми проходимо з вами за 4 хвилини, то 55-й, ну, 100% ми проходимо з вами десь за 3. І можемо спокійно собі рухатися далі. Так, давайте прокачаємо гліф. Ми з вами будемо рухатися далі, тому що наша ціль здобути руни. І тут якраз у нас завдання це прекрасне, ми можемо походити підземне місто. Знову ж таки, для чого проходити відразу це завдання на руни? Для того, щоб, по-перше, або вибити руни для себе, для свого персонажа, для того, щоб у нас вже була хоча б якась руна ліпша, ніж у нас була до цього. Або просто, щоб ці руни далі обміняти з іншими гравцями саме на ті, що нам потрібні. Тобто, навіть якщо нам зараз не пощастить з рунами, скільки в нас на руни? Дар титанів, дар гармонії 2, Підземелля. Ну, нічого страшного, от два з них ми і пройдемо. Так, що у нас погане? Рукавиці більш-менш, черевики більш-менш, обладунок більш-менш, нічого нам не потрібно, нам потрібні кільця. У нас немає жодного нормального кільця, тому ми ввімкнемо на додаткову травичку. Так, а в нас пучок трав 30. Не ввімкнемо, тому що нам потрібні будуть зілля. Давайте тоді ввімкнемо щось із цього. Давайте на зброю. Трави залишимо в спокої. Так, чарівника, на жаль, не прокачували ми, тому предметами ніяк не поділимося. Ну, якщо чесно, то й на друїда не поділимося, потрібно <laughs> розібрати все поки що, тому що ми нічого ще не проходили. Ми поки що йдемо з вами по руни. Руни, я вважаю, це чудова історія для всіх персонажів початкового рівня, тому що від деяких рун дуже сильно залежать збірки на всіх персонажах. Тобто деякі із збірок взагалі не будуть нормально працювати без рун. Тому я вважаю, що найліпшим чином, друзі, буде руни все ж таки вибити. Тобто знайти можливість... Так, почекайте, ват. Це. А що ж нам ману витрачає? Щось витрачає нам весь наш ресурс. Цікаво, що. Життя дуже сильно знижується в нас. Ну, нічого страшного, все одно ми з вами цей рівень пройдемо. Потрібно буде побігати, все ж таки вибити нормальні кільця і посилити наші предмети, щоб нормально себе почувати на цьому рівні. Тому що бачимо, що трошечки складно, але все одно нам потрібні руни, йдемо з вами по руни. Дивіться, я вважаю, що деякі персонажі, ну, в принципі, не те, щоб я вважаю так, воно так і є, вони взагалі не працюють нормально без потрібних нам рун. Тобто руни – це першочергове, що нам потрібно для того, щоб нормально почувати себе на персонажі, тому що в нашому випадку одна руна нагу дуже сильно впливає на наш загальний урон. Тобто, якщо у нас буде руна нагу і в нас буде додатково 8 ще вовків з нами бігати, це дуже великий буст до нашого урону. Тобто у нас персонаж відразу почне проходити не 60 рівень ями за 4 хвилини, він буде проходити 70 рівень ями за 4 хвилини. Ну, 75-й вже не пройде, тому що там ескалація ХП монстрів, вона досить висока. Тобто, але ми посилимо свого персонажа, ну, на досить гарну кількість відсотків для того, щоб проходити їм більш високі рівні ями. Тому я вважаю, що Руни будуть досить важливі, тому що для багатьох збірок, навіть для більшості збірок зараз, руни дуже важливі. Без рун деякі збірки просто-напросто працювати не будуть. Це стосується і Духа Народженого, це стосується також розбійника. Так, на розбійнику там також руни досить важливі. Це стосується варвара, який взагалі не буде грати без рун нормально на деяких збірках через землетруси, тому що там руна Тек викликає ці землетруси, і він просто-напросто не зможе нормально грати без рун. Єдині класи, які, мабуть, не досить залежні від рун, це некромант і чарівник. У них все більш-менш нормально зі збірками. Тобто, ну, в тому плані, що, наприклад, якщо ми не будемо там використовувати руну Цирвекс для того, щоб посилити свої вміння, або не будемо використовувати руну С для того, щоб також посилити збірку на гідрах, тому що коли в нас будуть додаткові компаньйони, краще буде працювати наша пасивка на чарівнику старинні вузи, якщо не помиляюся, то ну, в принципі, ми не втратимо супервелику кількість урона, але я все ж таки б радив, якщо у вас є доповнення, ну, бажано, звичайно, щоб воно було, не закликаю його купувати, це виключно ваш вибір, але якщо у вас воно просто-напросто вже є, якщо воно у вас доступне, я раджу відразу після того, як ви посилили свого персонажа для того, щоб спокійно грати на четвертому рівні складності, відразу, друзі, вибивайте руни, тому що руни вам дуже сильно допоможуть посилити вашого персонажа. Якщо у вас ну, доступне доповнення, якщо у вас є можливість пройти декілька цих підземель на руни, обов'язково їх пройдіть. Тому що на пізньому етапі гри вони вам не знадобляться в жодному разі. В мене потім цих проходжень на дари гармонії, тобто на руни якраз, в мене їх збирається абсолютно шалена кількість. Я ніколи їх потім не витрачаю, в мене в кожному сезоні їх збирається цих проходжень 500, 600, їх, мабуть, потрібно буде скоро викидати просто-напросто або розбирати. Тобто, грубо кажучи, нам ось ці дари гармонії, вони потім на кінцевому етапі гри нам ні для чого не знадобляться. Абсолютно ні для чого, нам вони будуть не потрібні. Тому я раджу проходити відразу, тому що, ну, чим скоріше ми пройдемо ці дари, тим швидше ми отримаємо з вами руни. І бачили, що нам випала руна Еом і руна Ксол. Це прекрасно. Ми можемо відразу піти в чат, написати, наприклад, що ми хочемо її продати, цю руну Ксол.
Ну, припустимо, не знаю, які зараз ціни на ринку. Давайте ось так. Спробуємо продати. Нехай буде ось так. Без поняття, яка зараз ситуація на ринку, написали завищену ціну для того, щоб просто побачити, що нам будуть писати. Чи ми зійшли з розуму і ставимо досить велику ціну, чи комусь буде, ну, скажімо так, не зайвим навіть за таку ціну купити ці руни, тому виставили цінник спеціально вище. Можливо, хтось забажає купити за таку ціну, тому що, наприклад, руна ЕОМ сама по собі як руна, вона не корисна, тобто вона ніде в жодній збірці не використовується абсолютно. Але, як ми знаємо, з руни ЕОМ, якщо назбирати їх 6, можна зробити гребінь Арлекіна. Тобто шолом, який використовується на досить багатьох збірках, майже на та, мабуть, майже на всіх персонажах є 100% збірка, яка буде використовувати цей гребінь Арлекіна. Тому я думаю, що здобути хоч якусь кількість рун на початку сезону це буде супер класною ідеєю. От багато хто з гравців запитував, де береться взагалі золото. Друзі, на початку сезону, навіть якщо ми продамо якусь руну хоча б за 50, за 100 мільйонів, неважливо за яку ціну, ми здобудемо якусь кількість золота, щоб відразу прокачати наші предмети. Тобто хтось уже пограв, хтось уже зібрався, хтось за день. Є, до речі, ролик на каналі, як за 5 годин набити десь приблизно мільярд. Якщо ми граємо на четвертому рівні складності, я думаю, що в цьому сезоні це буде іще швидше. Хтось уже набив мільярд за день гри. Якщо грав не 5 годин, а 12 годин ходив виключно завдання дерева або орду і відкривав скрині на золото, то там можна було набити вже і 2 мільярди. Можливо, якось по-іншому ще гравці здобувають це золото. Це вже таємниця покрита темрявою, тут уже не важливо. Суть в тому, що в когось це золото є, але немає руни Бак, наприклад. Руна Бак завжди буде в ціні, тому що з неї можна зробити плащаницю помилкової смерті, якщо знову ж таки назбирати 6 рун Бак. З руни Еом можна створити гребінь Арлекіна, тому вони також завжди будуть в ціні, яка б ситуація не була б в грі, Ці два типи рун будуть завжди продаватися за досить гарну ціну. Також досить дорогою є руна Ігні і руна Нагу для деяких збірок. Тобто, якщо у нас буде хоча б одна руна Ігні, ми вже зможемо якимось чином або ж посилити свого персонажа, або продати цю руну і просто купити ту, що нам потрібна для збірки. Розумієте, про що я, так? Тобто неважливо, які руни нам випадуть, неважливо, якої якості вони будуть, ми зможемо все одно якимось чином посилити свого персонажа, тому що завжди руни посилювали нашого персонажа в тому плані, що чим вища якість цих рун, тим краще вони працюють. Тому руни зайвими не будуть, як тільки у вас є можливість пройти ці підземелля, раджу вам це зробити хоча б для того, щоб обміняти потім ці руни на золото. Якщо ви навіть власноруч їх не будете використовувати, все одно це буде корисним заняттям. Це буде не зайвим, тому що у вас буде як мінімум можливість ці руни на щось обміняти, на іншу руну, на якийсь предмет або просто на золото, щоб потім за це золото або покращити свої предмети, або знову ж таки це золото на щось обміняти. Розумієте, про що я? Тобто обов'язково проходимо на початковому етапі гри ці підземелля на руни, тому що вони нам просто-напросто знадобляться дуже сильно на початковому саме етапі. Це, в принципі, вся інформація, яку я хотів розповісти. Зараз подивимося, що нам випаде ще з боса. Не будемо півгодини проходити ці підземелля, тому що, по-перше, в нас їх немає. По-друге, щоб не витрачати час. Пройдемо з вами боса, подивимося, що з нього нам ще випаде. І спробуємо з вами закувати декілька рун, щоб, можливо, отримати легендарну також. Так, і от дивимося, що звідсіля ми отримали додаткові от проходження дари гармонії. Прекрасно. Легендарної руни не бачу, як стун тон це. Але це нічого страшного. Дивіться, навіть якщо нам не пощастило вибити нормальні руни, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо ті руни, які нам не потрібні, ми можемо їх перекувати. Тобто, якщо ми бачимо, що жодної руни легендарної нам не випало та, що нам потрібно, ми можемо зробити з вами от наступне. Ми можемо піти до нашого ювеліра І в нього ті руни, які нам не потрібні, от бачимо, що легендарних нам більше не випало. Тобто дивимося, що у нас їх дві, всього-навсього. Ми можемо взяти наші руни жовтенькі, ті, що нам не потрібні для збірки на початковому етапі гри, і що з ними зробити правильно? Намагатися з них зробити легендарні. Давайте спробуємо це зробити. Можливо, в нас вийде, а можливо, ні. От в нас є руна Лак, легендарної не вийшло, нічого страшного. Руна Нер, знову не вийшло, і руна Тул. І знову не вийшло. Тобто їх потрібно назбирати більшу кількість, але нічого страшного. Не випали, то й не випали, нічого страшного. Все одно ці підземелля зайвими не будуть, друзі, тому що бачимо, що в цих підземеллях у них випадають нам також предмети. Можливо, на цих предметах буде якийсь потрібний нам аспект. Можливо, на цьому предметі буде ще щось нам корисне. Тобто, в будь-якому випадку вони нам зайвими не будуть. От бачимо, що випало нам також кільце. Так, дивимося, що нам тут корисного трапило. Зброя нам не потрібна. Рукавиці, до речі, непогані, але на них максимальний аспект. І не потрібні нам афікси. Ми їх розберемо. Кільце жахливе. Всі три бонуси жахливі. От кільце, до речі, трапило нам не супер погане, але й не супер хороше. Але головне, що на ньому є хоча б супротив до отрути, і воно у нас ліпшої якості. Ми його, мабуть, залишимо, тому що воно нам знадобиться. От кільце вже можна залишати, тому що, дивіться, воно буде краще вже, ніж те, що в нас вже є. Ніж ось це кільце, наприклад. Тому що тут ми можемо змінити супротив до отрути або залишити його, вставити інший камінчик, і буде в нас максимальний супротив до отрути, і не доведеться використовувати додаткові зілля. Чудово, залишимо це кільце поки що в спокої, можливо, виб'ємо якесь краще, тому що цих нам вистачає предметів для того, щоб перекрити поки що наші супротиви. На цьому моменті будемо завершувати, друзі. Якщо ця інформація була вам корисною чи цікавою, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.